І так, всім привіт! Сьогодні починаю сіяти насіння сосни і ялинки. Сьогодні у нас 5 квітня. Я набила касети. Для сосни взяла такі високі касети, тому що у сосни коріння стержнем іде, їй потрібно багато, великий об'єм. Ну, по торфосуміші це затратніше, бо більше потрібно, але щоб було якісно, то вже вибрала такі касети, щоб було місце вже куди гарно їй рости. Для ялинки взяла такі от касети. Це десь тут скільки? 2 на 2 чи 3 на 3, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто для ялинки менші, тому що у неї корнева система поверхнева, тому їй такі об'єми, як сосні, не потрібно. Вже в попередньому відео розповідала, що не сосну, не ялинку я не стратифікувала, вона гарно сходить без стратифікації. Я попередньо замочила свою сосну, це австріяка у мене сосна. І от хочу що сказати, що значить весна. Коли в лютому пророщувала насіння, то воно десь днів 10 пророщувалось. А зараз буквально пройшло 3 дні, не знаю, чи буде видно, і воно вже тут десь ось, он, бачите, і воно вже за 3 дні понакльовувало, що значить, що рослини відчувають весну, і це великий фактор. Так, касети я набила, пролила, тепер основне слідкувати, щоб не залити. Також нагадую, що садити потрібно не заглублювати, а буквально зверху класти насіння. Так що поїхали, далі покажу, що з цього вийде. І так, роблю таке малесеньке, буквально поглиблення. Беру, де у мене тут проклюнулась насінинка. Де не бачу. Не концентрує вона. О, так видно, що вона проклюнулась. І я її отак кладу. І буквально так трошечки прикриваю, не можна заглубляти.
Зрозуміло, що це я граюся, така ювелірна робота в масштабних цілях так <laughs> ніхто не робить. Але, як то кажуть, хочеться, щоб воно було якісно. Поки є час погратися, то буду так от по одній його висаджувати. Поїхали далі. Продовжую садити ялинку з насіння. Це в мене ялинка Енгельмані називається. Поставила я її на пророщування. Зійшла, вона буквально почала прокльовуватися за 3 дні. Підготувала я касети і тепер беру по одненькій, яка проклюнулась. І отак буквально, ой, не видно. Зараз беру. Ось беру, яка проклюнулася, і буквально туди вже наче поклала, отак буквально зверху кладу, не заглублюючи його. Ну і продовжуємо, побачимо, що з цього вийде. І так, всім привіт! Пройшов тиждень, показую свою сосну. На сьогодні отак вона вся гарненько посходила. Отак от. Так, ялинка, ще нема чого показати, бо ще дуже-дуже маленька, десь якось зловити. Ось вона клюнулась, наприклад. Ну, ялинка, трошки я її пізніше посадила. Теж де показати. Ось така маленька накльовується, то вона, я пізніше посадила, трошки вона медленніше всходить. Ну, будемо слідкувати далі.